Доброго дня! В цьому відео я покажу математику планування спецоперацій як от павутина. Головне питання – скільки дронів треба підготувати заранні. В цьому мені допомагатиме Валерій Залужний.
Доброго дня! Загалом ми хочемо показати розв'язок однієї і тієї ж задачі. Я підведу до неї з точки зору війни на нулі, а Василь Малюк покаже її застосування для проведення спецоперацій на території ворога. І зразу нагадаю про необхідність підписатися на канал reeWorld і поставити лайк цьому відео. Також можете подивитись попереднє відео, де я пояснюю комбінаторику.
Уявімо, що ми готуємо спецоперацію «Павутина два». На ворожій авіабазі є п'ятнадцять літаків, і ми хочемо всі їх знищити. Для цього ми атакуватимемо літаки F P V дронами. З першої спецоперації «Павутина» ми вже зібрали приблизну статистику. За один удар F P V-дрон з ймовірністю десять відсотків знищує літак, з ймовірністю двадцять відсотків пошкоджує літак, з ймовірністю сімдесят відсотків не завдає значних ушкоджень літаку. Також можна вважати, що два пошкодження рівноцінні знищенню. Знищити всі літаки з гарантією сто відсотків дуже складно, тому ми хочемо знищити їх з ймовірністю двадцять відсотків. Виникає питання, скільки F P V-дронів необхідно підготувати, щоб знищити всі ворожі літаки з ймовірністю хоча б двадцять відсотків.
Подібна задача виникає на фронті кожного дня. Наприклад, ворог сконцентрував на ділянці фронту десять танків і може в будь-який момент почати наступ. Скільки дронів треба мати з собою, щоб знищити всі десять танків з ймовірністю не менше дев'яноста відсотків? Уточню, що в межах цієї задачі ми не враховуємо можливе підкріплення, а прораховуємо дії незалежної бойової одиниці.
Почнемо розв'язок. Ми хочемо знищити всі п'ятнадцять літаків з ймовірністю двадцять відсотків. Треба порахувати, з якою ймовірністю треба знищити кожний окремий літак. Почнемо з простих прикладів. Нехай є два літаки, і кожний з них ми знищимо з ймовірністю п'ятдесят відсотків. Тоді обидва літаки буде знищено з ймовірністю нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих, тобто двадцять п'ять відсотків. Якщо буде три літаки, то ймовірність буде нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих дорівнює нуль цілих сто двадцять п'ять сотих, тобто дванадцять з половиною відсотків. В загальному, якщо є n ворожих одиниць і кожну з них буде знищено з ймовірністю P, то всі разом буде знищено з ймовірністю Q дорівнює P в степені n.
Ми маємо Q і N рівні нуль цілих два десятих і п'ятнадцять відповідно. Отримуємо рівняння нуль цілих два десятих дорівнює P в степені п'ятнадцять. Розв'язок P приблизно рівне нуль цілих вісім дев'ять вісім два. В загальному випадку P дорівнює корінь n-того степеня з Q.
Тепер шукатимемо, скільки дронів треба, щоб знищити один літак з ймовірністю хоча б нуль точка вісім дев'ять вісім два. Насправді ж розв'язуватимемо зворотню задачу. Якщо у нас є K дронів, то з якою ймовірністю ми знищимо літак? Будемо рахувати три числа, з якою ймовірністю знищимо літак, з якою пошкодимо і з якою літак залишиться цілим. На початку, коли у нас нуль дронів, літак цілий з ймовірністю один. Якщо в нас один дрон, то ймовірності знищення, пошкодження і промаху рівні одна десята, дві десятих і сім десятих відповідно. Тепер що, якщо у нас є два дрони, загалом є дев'ять варіантів. Першим дроном ми знищили, пошкодили або промазали. І другим дроном ми знищили, пошкодили чи промазали ворожий літак. Ймовірності кожної з дев'яти ситуацій зображені в таблиці. В п'яти з дев'яти клітинках хоча б один з дронів знищив літак. Сумарна ймовірність нуль дев'ятнадцять. Також є клітинка, яка відповідає двом ушкодженням, які за умовою рівноцінні знищенню, тобто це ще чотири сотих до ймовірності знищення. Також є дві клітинки, де було одне ушкодження сумарною ймовірністю нуль двадцять вісім. І ймовірність, що обидва дрони промахнулись нуль сорок дев'ять. Тепер рахуємо ймовірності для трьох дронів разом. Матимемо таку ж табличку три на три. По рядках ймовірність знищити, пошкодити, промазати третім дроном. А по стовпчиках ті ж ймовірності першими двома дронами. Зверніть увагу, що по стовпчиках ми вже використовуємо ймовірності по перших двох дронах разом. Є шість клітинок, які призводять до знищення ворожого літака сумарною ймовірністю нуль триста шістдесят три. Є дві клітинки, які відповідають пошкодженню літака сумарною ймовірністю нуль двісті дев'яносто чотири і ймовірність промазати або не нанести помітних ушкоджень обидва рази рівна нуль триста сорок три. Можна повторювати такі обрахунки, скільки заманеться для все більшої кількості дронів. Те, що цікавить конкретно нас, після ударів одинадцятьма дронами ймовірність знищити літак трохи більше за дев'яносто один відсоток.
А нам потрібно було хоча б вісімдесят дев'ять точка вісімдесят два відсотки. Тому одинадцять дронів повинно бути достатньо.
Останній штрих в цій задачі – це порахувати сумарну кількість дронів. На один літак нам треба одинадцять дронів, то на п'ятнадцять літаків необхідно сто шістдесят п'ять дронів. За що я люблю айтішників, вони вміють все автоматизовувати. Щоб не робити обрахунки вручну, можна їх запрограмувати. Давайте розглянемо деякі результати для різних початкових параметрів. Якщо замість п'ятнадцяти літаків є десять ворожих танків, то буде необхідно дев'яносто дронів. Але якщо ми хотімемо зупинити танковий напад з ймовірністю дев'яносто відсотків, то необхідно буде аж сто вісімдесят дронів. Якщо на авіабазі є п'ятдесят літаків і ми хочемо їх всіх знищити з ймовірністю вісімдесят відсотків, то необхідно аж тисяча п'ятдесят дронів. Якщо ж ми покращимо результативність, наприклад, знищуватимемо, пошкоджуватимемо, промахуватимемось з ймовірностями тридцять, сорок, тридцять відсотків, то для знищення п'ятдесяти літаків необхідно підготувати лише триста п'ятдесят дронів. Ставте лайк, якщо вам сподобалась математика планування спецоперацій, підписуйтесь на канал та поширюйте відео в соціальних мережах. Слава майбутньому!